Жінки і дівчата посідають перше місце серед постраждалих від гендерно зумовленого насилля. Вони й досі непропорційно страждають від глибоко вкоріненої та стійкої дискримінаційної нерівності. Кожна четверта жінка у світі потерпає від фізичного та сексуального насилля у сім'ї, домагань чи дискримінації на роботі, зґвалтувань чи наруги. Часто жінки і дівчата можуть не звертатися за сторонньою допомогою, бо їм бракує рішучості розголошувати історії насилля. Або ж вони не до кінця усвідомлюють, що над ними вчиняють насилля, чи бояться або соромляться просити про допомогу. Вони також нерідко не знають, кому можна довіритися і розповісти про свою проблему, де шукати інформацію, до кого звертатися, щоб зберегти анонімність. Не мовчи. Якщо тобі здається, що тебе ображають, тобою користуються, тобі не здається. Не соромся просити про допомогу. Не мовчи. Жодна ситуація не виправдовує насилля. Твій шлях – твій вибір.